Я вас вітаю. Що ж, один пижик уїхав, заїхав інший. 208-й електричка з запасом ходу в 300 км. Батарея 50 кВт, сох 90,5%, вже перевірили. Один елемент фарбований, рідного пробігу 40 тисяч кілометрів. Це у нас чистий 20-й рік, дуже гарний стан і взагалі непогана комплектація. Пробіжимось зараз з вами товщиноміром. Потім покажемо автомобіль зовні, розкажемо по комплектації. Так, давай з цієї сторони. 47, 57, 59, 58, 52. Капот у нас алюмінієвий. 96, 91, 90, 97, 91, 86, 89, 87, 92, 84, давай ще дах, 86, 86, 82. Класний у нас колір, білий перламутр виглядає бомбезно. 92, 90, 84, 87, 85, 86, 93, 87, 90, 89, 89, 94. Це крило у нас фарбоване. 192, 234, 245, 216, 195, 183. Один елемент, слой фарби є, страху в тому немає. Десь якась царапинка була, ще в Франції фарбувалась. Що ж, у нас автомобіль пригнаний з Франції, в цьому є свій плюс, тому що автомобіль не бачив морозів. І, ну, для батареї, як і для кузова, це великий-великий плюс. Спереду ми маємо LED денні ходові вогні, LED-оптика. Далі у нас датчик активного гальмування, тобто він бачить перешкоди, він бачить навіть пішоходів, сигналізує, сам гальмує. Давай покажемо його, Вань, ззовні, пройдись, покажи його. Стан суперовий, спереду резина 23-го року, взагалі новенька-новенька, ззаду 20-го його ще рідна. Клієнти в мене дивились попередній пижик, казали, що це погано, як це так, що це резина міняна. За 40 тисяч зносити резину це нормально, особливо з його динамікою. Він їде 8 секунд до 100 км на годину. Тобто динаміка реально пушка. Я от катався в спортрежимі на пижику такому, то реально вистрелює. І коли ти жмеш в пол, він конкретно пробуксовує. Динаміка суперова, запас ходу реальний 300 км. Якщо динамічна їзда, то десь 250 буде. Знову ж таки, все залежить від того, як ви ним будете керувати, в яких ви режимах їздите, включаєте клімат, не включаєте. Навіть від тиску шин буде залежати ваш запас ходу.
Погодьтесь, дизайн реально дуже крутий, як і екстер'єр, так і інтер'єр. Давайте перейдемо до салону, покажу, що у нас є всередині. Склопідіймачі у нас тільки передні, але з клімат-контролем, чи потрібні вони задні, теж питання, чи ви ними користувались би. Є датчики утримання в смузі, оригінальні його коври з надписями E208. Зверніть увагу взагалі на стан салону, на стан керма, сидіння. Ну, 40 тисяч кілометрів, це практично новий автомобіль. Так, є десь якісь маленькі царапинки, нічого страшного в тому немає. Французи нам залишили, давай перейдемо до багажника, залишили нам подовжувач. Також ми придбали новеньку зарядочку. Якось так. Мав бути клей, не залишили. Тим не менше, нову зарядку ми придбали і її оставляємо в комплекті. Звичайно, часто люди приходять і питаються, чи є розетка, чи є домашня зарядка, щоб з дому зарядити. Абсолютно у всіх автомобілів електро є домашня розетка. Інше питання, те, що не буває швидкої зарядки в автомобілів. На швидкій зарядці ця машина зарядиться орієнтовно хвилин за 20. Давай, Вань, ще покажемо, в якому стані у нас остальні карти дверні. І перейдемо до салону, розкажу, що у нас там є. Дуже комфортне, компактне кермо. Це перше, на що я зверну увагу. Мультикермо, воно шкіряне, є тут регулювання по гучності, магнітолі і так далі. Потім режими руху. Покажи ближче у нас режими руху. Ми можемо вибрати, покажи на приборці зараз, можемо вибрати спорт, нормально або еко. В спорті реально воно так тулить, просто капець. А в еко він навіть клімат старається притуплювати, щоб була максимальна економна витрата електроенергії. Датчики дощу, датчики світла, фронтальні подушки безпеки, бокові подушки в сидіннях і шторки вверху, як спереду, так і ззаду. Цікавий дизайн. Селектор коробки передач дуже схожий чимось на BMW-шну, тобто ми нажали кнопочку, вімкнули. І покажу задня камера, покажи задню камеру. Вона повністю промальовує у нас асфальт, там розмітку, кожен камінчик, воно все промалює. Так що якщо ви десь там здаєте назад, умовно, то навіть він якусь клумбу побачить і ви там її поріг об нього не замнете. Android Auto, Apple CarPlay, все є. Карти навігації, що у нас тут по картам? Зараз подумає.
Карти також і є. Клімат-контроль у нас однозонний. Ось так от. Інше питання, чи потрібно двохзонний, от, тим паче для такої маленької машинки. Цікавий дизайн, кнопочки, все зроблено в спортивному стилі. От якщо ви сядете, проїдетесь на ньому, ви реально вже іншу машину не захочете. Умовно, по грошам це буде конкурент Nissan Leaf, уже 40-ки в новому кузові. Ця машинка буде менша, компактніша, але мені більше вона подобається, ніж Leaf 40. От якось воно, дизайн, це все воно бере своє вверх. І великий плюс те, що у нас два ключа. Наприклад, на попередній пижик у нас був лише один ключ. Тут два є, це плюс. Так. Сів сам за собою, ось мені комфортно. Руль можна також опустити, зробити виліт по висоті. Ось виставив я кермо під себе. Супер, сідаємо назад. Звичайно, місця у нас не також і багато, але візьмемо в учет те, що це 208 Peugeot, вони маленькі, так що в них місця дуже багато не може бути. Вдвох тут комфортно, навіть кудись десь далеко їхати теж взагалі супер. Втрьох, звичайно, буде тісновато. Але автомобіль йде на 5 місць, тому потіснитись можна. Ну, це я умовно порівнюю, наприклад, з Peugeot Ion, там Citroen C-Zero, вони йдуть по документам чотирьохмісні. Це у нас 5 місць. Часто люди приходять і думають, що хотять з 208 Peugeot якогось об'єму, що він був великий, там, ну, такого не буває. Це маленький сітікар. Але, тим не менше, в ньому реально комфортно, як інтер'єр, так і екстер'єр, все суперово. От ти сів у нього, з нього вилазити не хочеться. Я на такій машинці відкатав повністю день, там зранку до вечора, катався нею. Супер, емоції дарує, динаміка класна. Якщо, наприклад, по запасу хода ми його можемо зрівняти реально з Ліфом або там з Hyundai Kona 39 кВт. Запас хода плюс-мінус, як і у них вже буде так же само. Але, блін, ви будете виділятись. 208 він якось не такий, як всі. От ліфи вони їздять по місту, вони стандартні, а цей вже трошки якийсь не такий. Плюс в такому кольорі взагалі виглядає офігенно. Йому б щоб дисочки якісь легкосплавні, це взагалі буде пушка. Класна оптика, ну, дизайн реально суперовий. Навіть спойлерок цей в чорному кольорі, ну, блін, воно все от в дрібницях, воно дає свій плюс.
Що ж, автомобіль у нас пригнаний, повторюсь, з Франції, розмитнений, сертифікований, ви будете першим власником в Україні. По місцю виписуємо договір купівлі-продажу і ви ставите на облік. Перша реєстрація орієнтовно десь 1200-1300 гривень буде коштувати на цей автомобіль. Пенсійний фонд ви не сплачуєте. Це от теж плюс, то що взагалі недорого. По факту тут нам треба поміняти тільки там салонний фільтр, залити омивайку, зробити страховку, поставити на облік. Все, ніякої обслуги, нічого немає. Так що він і, кстати, по ціні самий низ ринка. Дешевше ви в Україні їх не знайдете, їх просто немає. Найдешевші починаються 15 500 і плюс. У нас цінник самий топовий по Україні. Можете навіть перевірити по авторія, подивитись, полистати. Найнижчі ціни у нас на електромобілі по Україні, не кажучи взагалі ще й за Вінницю. Що ж, більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання на яке залишаю внизу. Також телеграм-канал внизу, підписуйтесь на телеграм, там більше актуальних автомобілів. Будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Викупили автомобіль Франції, публікуємо його на сайт та в телеграм. Щоб отримати сповіщення, підпишіться в телеграм. Якщо вам муліє, бо я коли публікую автомобілі, там може бути 10, 15, 20 автомобілів, 30 автомобілів може бути публікуватись одразу. Якщо вам заважає сповіщення, ви можете просто його вимкнути, не обов'язково видалятись з телеграму. З каналу маю на увазі. Так що підпишіться, там всі автомобілі повністю під ключ розраховані, тобто з доставкою, з розмитненням, сертифікацією, з договором купівлі-продажу. І ви в Вінниці просто забираєте, розраховуєтесь за автомобіль. Реально є з чого вибрати, так що підписуйтесь. Що ж, більше автомобілів можете, повторюсь, побачити в Телеграмі або на сайті, які у нас в наявності на майданчику. Вибір дуже великий, як дизельних, так і електроавтомобілів. Або можете просто приїхати до нас за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Приїхати, випити кави, посидіти, покататись на різних автомобілях. Тест-драйв у нас безкоштовний, не потрібно нічого записуватись. Якщо хочете перевірити, наприклад, цей автомобіль, там перевірити СОХ або взагалі там діагностику зробити, без питань. Записуйтесь на сервіс, перевіряємо. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.